Взяти участь у змаганнях з'їхалися кращі стрільці країни. Крім представників обласних підрозділів, за звання найвлучніших сперечатимуться і команди вищих профтехучилищ Департаменту Державної служби охорони із Рівного та Вінниці.
У нашій роботі, професійній підготовці працівників Державної служби охорони, елементи підготовки, зокрема стрільби, являються таким одним з необхідних елементів в нашій роботі. Тому вони яка повинні проявитися краще, на які потім повинні рівнятися ті інші працівники, які працюють в групах затримання нашої системи і на інших об'єктах.
Кожна із команд складається із двох стрільців. Вони виступатимуть у двох вправах. Спочатку десять пострілів з однієї руки по спортивній мішені із обмеженням часу десять хвилин, друга вправа дещо складніша.
Три мішені грудні з переносом вогню, дванадцять набоїв, в кожному, в кожному магазині по шість набоїв з перезарядженням магазину і переносом вогню по два вистріли в кожну мішень. Час на виконання двадцять п'ять секунд.
До стрільб усі учасники підійшли максимально налаштованими на перемогу. Деякі команди прибули на місце проведення змагань ще за декілька діб до їхнього початку, аби добре ознайомитися із тиром.
Планируем минимум второе место занять. Хотя борьба здесь будет, конечно, серьезная. Потому что здесь бойцы собрались асы. Вот. Ну, будем надеяться на лучшее.
Представники команди Рівненської області сподіваються ще й на допомогу рідних стін і констатують, у стрільбі найголовніше спокій і впевненість у собі.
Більше треба бути морально підготовленим, ну, само собою, також і фізично. Тобто ці дві складових можуть дати позитивний результат, високий рівень показати на змаганнях. Якщо хоч одної складової цієї не буде, тобто результату високого не буде.
Табельна зброя на поготові, бойові набої у магазині. Змагання розпочалися. У підсумку переможцем змагань стала команда Житомирської області. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».